Всім привіт! Сьогодні готуємо медовий рулет. Для цього нам знадобиться 4 білки. Їх ми збиваємо спочатку просто до пінки, а потім поступово додаємо 120 грамів цукру. Додавайте в 3-4 етапи, щоб цукор добре розчинився. Нам потрібно збити наші білки до стійких піків, щоб вони не двигались у нашій мисці. Тепер 4 жовтки я також збиваю до побіління з одним пакетиком ванільного цукру. Якщо не хочете додавати ванільний цукор, додайте просто чайну ложку цукру. Тут у мене 110 грамів меду та 7 грамів соди. Мед був теплий і вступив в реакцію з содою. Тепер все це вводимо в жовтки, ретельно перемішуємо і вже цю масу обережно вводимо в наші білки. Перемішуємо дуже обережно лопаткою знизу вгору. Тепер сюди додаємо також в 2-3 етапи 160 грамів просіяного борошна. І все дуже ретельно, знову ж таки рухами знизу вгору, розмішуємо. Довго мішати не потрібно, потрібно, щоб все борошно було розчинене у яєчній масі, щоб не залишалося грудочок. Ось такий бісквіт у нас вийшов. На застелене пергаментом деко викладаємо наше тісто. Дуже важливо, щоб пергамент був силіконізований. Якщо ви не впевнені в своєму пергаменті, то краще змастіть його олією. У мене лист приблизно 35 на 40 см. Випікаємо при 160-180 градусах приблизно 7-10 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Поки бісквіт ще гарячий, ми з нього знімаємо пергамент.
І потрібно його закрутити. Закручуємо також пергамент, тобто знизу і зверху має бути пергамент. Якщо ви закрутите без пергамента, то він може злипнутись. Я також використовую ось такий килимок для закрутки суші. Мені так дуже зручно. Тепер я беру 500 грамів сметани. У мене тут жирність не важлива, тому що я буду додавати загущувач. Додаю до 500 грамів сметани 4 столові ложки цукрової пудри з гіркою, а також пакетик ванільного цукру. Хочу зауважити, що крему мені було забагато, вам може вистачити і 300 грамів спокійно. Тут у мене загущувач сметани, він якраз іде на 500 грамів. Все ретельно перемішую, можна збити міксером, але я вирішила в цей раз обійтися просто вінчиком. Сметана трошки загусла. Якщо ви не хочете використовувати загущувач, то візьміть жирну домашню сметану і тоді вже збивайте її. Я завжди використовую загущувач, мені так зручніше. Тепер, коли наш корж вже остиг, ми його розгортаємо обережно та змащуємо кремом. Щедро змащуйте, не жалійте. Спочатку намагайтеся закрутити якомога більше крему, щоб він був всередині. Знову ж таки, зручно загортати в той самий пергамент, щоб не замазувати багато всього іншого. Я закручую рулетик, загортаю його в пергамент і зверху загортаю в килимок для суші. Ви можете обійтися просто пергаментом. Ставлю в холодильник мінімум на 3 години, а краще на ніч. Так як в мене залишилось багато крему, я буду прикрашати зверху також кремом. Але ви можете при бажанні полити шоколадом, шоколадною глазур'ю або чим вам до вподоби. Я намащую залишки крему. Можете бачити, що це майже така ж кількість, яка була всередині.
Добре розмащуємо з усіх сторін. Це в мене такий рулетик-бісквіт для домашнього чаювання, тому особливо не заморочуюсь. Прикрашу трошки перлинками різнокольоровими і готово. Можна нарізати, тому що сам бісквіт в нас вже простояв в холодильнику 3 години. Якщо ви будете прикрашати завчасно, то саме сметанковий такий крем, він може потемнішати. Тому прикрашайте безпосередньо перед подачею або ж поливайте якоюсь шоколадною глазур'ю для того, щоб не змінювався колір. Ось такий простий, швидкий, смачний та ніжний рулет у нас вийшов. Такий не соромно подати навіть на святковий стіл. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!